Я особисто дуже пишаюсь тим, що наш «Тихий вечір» став свого роду майданчиком для цілої низки українських виконавців нової музичної хвилі. Це дуже круто. І ми вирішили почати саме з цих людей, бо тут важливо встигнути, поки ці обличчя нової сцени не стали представниками старої. Бо час плине дуже швидко. Ви всіх наших гостей знаєте. Це KOLA, ROXOLANA, Пилип Коляденко і гурт з кращою назвою в світі, гурт «NAZVA». Паша і Ярік. Так, і Юра Карагодін, ну, звичайно.
Так, да,
Теж. Юр, ну давай не буду.
я от якраз ті нові обличчя, які прийдуть на...
Ні, ну ти ж став зіркою, Юр. Ну теж став.
Є такий паралельний всесвіт, де це відбулося, я 100% впевнений.
Настя, до тебе в питання в мене.
Hello.
Ти мала дуже напружений графік цього року. У тебе було щось на кшталт 5 вихідних за рік, і ти їх провела в Ізраїлі саме в той час, коли почались бойові дії. От якщо, ну так, проаналізувати весь твій рік, яку б подію ти б визначила як найбільш потужну?
Ну, по-перше, це було варте того, що це все неслося, і ми реально дуже сильно бігли. Але я вважаю, що без цього, мабуть, не так би слухали мої пісні і не так в себе розвивалися.
Угу.
Тому я дуже щаслива, що просто якось так склалося, і час прийшов, і натхнення відбулося, і музика стала потрібною, так.
І музика стала потрібною саме така. Угу.
Але подій було насправді дуже багато, і багато знакових в моєму житті, про які я дуже давно мріяла. Це і концерти перші в Києві, сольні, і дзвінок Святослава Вакарчука, і
А от що, дзвінок Святослава Вакарчука, де ти була в той момент? Ну, як це все пережилося тобою?
я була тоді на благодійному заході в Києві. Ми сиділи з Поліною, пили якийсь чай, готувалися до виходу на сцену, і я просто дивлюся, що мені дзвонить в WhatsApp його номер, ну там він типу підписаний, і я розумію, що це він, в мене все, в мене ватні ноги, в мене істерика всередині, звісно, що я це не показую.
Ага.
Я була дуже щаслива, але я хочу розказати не про це, якщо можна. Я вже розповідала про цю історію, але вважаю її дійсно знаковою і дуже потужною, тому що завжди кожен артист, він задає собі питання, для чого я це роблю?
Угу.
Що мені треба сказати наступною піснею? Що я маю зробити далі? В мене ці питання завжди виникають, і коли я знаходжуся в якомусь такому стані втоми або не дуже, то мені потрібно щось, що мене якби підштовхне та діяти і про що сказати.
Підштовхне. Угу.
І от у нас був виступ, я є амбасадором проєкту Repower. Це така компанія, Класних людей, яка вивозить наших військових, волонтерів, медиків за кордон в країни Скандинавії і допомагає їм пройти ретрит, якось трошки відпочити на тиждень.
Угу.
І от в них був концерт на ЖД вокзалі, і я співаю свій концерт.
Угу.
Я стою, стоять люди. Я починаю співати пісню «Дочекаюсь». Саме на цю пісню. Ну, типу, вона була не перша, там, не остання. Вона була посередині програми. Я починаю співати «Дочекаюсь», і саме в цей момент заходять до зали десь 50 наших військових, які видно, що вони їдуть зараз, прямо зараз, на передову.
Зали.
Я співаю цю пісню. Ну, у мене був шок. Я не розуміла, як так, що саме в цей момент, коли я співаю «Я тебе дочекаюсь», вони заходять і вони стають, вони починають це слухати.
Угу. Отака.
Я змінюю порядок пісень і починаю співати пісню «Люди», і виходжу до них туди вниз і співаю для них цю пісню. І тоді всередині мене я просто зрозуміла, що я, по-перше, цю пісню не хотіла випускати, а дочекаюсь.
Яку?
Так, я не хотіла її випускати, а тоді я зрозуміла, що Настя, ну це все не просто так, це не може бути просто так.
Серйозно?
І взагалі за цей рік таких випадків якихось типу випадкових, їх було дуже багато. І мені здається, що саме це спонукає будь-яку людину і дає їй ще більше впевненості в тому, що вона робить все правильно. Ось так.
Це була відповідь просто.
І це мене це просто дуже вразило.
Це така божа постановка, слухай.
Я не знаю, що там, яка постановка, але мене це настільки вразило, що я не могла, по-перше, <laughs> далі співати концерт. Я була просто така.
Угу.
У мене вже всі емоції, я просто виридала все за ці дві пісні. Я не могла говорити, я не могла співати. Ну, це був якийсь просто потужний шматок енергії.
Це коли були? Коли це? Дуже класна історія.
Так, а Вакарчук, він по ділу дзвонив, чи він помилився номером, чи просто чистив записну книжку там?
Просто, ой, альо, вибачте, ой, я помилився.
Хлопці, я хочу у вас питати, бо ми теж, спостерігаючи за вами, зрозуміли, що ви берете щось дуже автентичне, традиційне і змінюєте це таким чином, що це щось стає сучасним, воно стає трендовим. От мені цікаво, яку традицію ви б хотіли пронести і принести у сучасність от завдяки собі?
У нас, коли питаються взагалі, чого ми так багато робимо на українську поезію, українських народних пісень, ще колись питали, чого взагалі українською мовою. <laughs> От
А, серйозно? Цікаво.
то в мене завжди одна і та сама відповідь, вона мені досі здається чомусь спочатку такою банальною, здається, так не можна говорити, воно якесь так звучить погано, а потім думаю, що значить звучить погано, на що я зараз ведусь, сам собі в голові на свою маніпуляцію ведусь. Завжди одна і та сама відповідь. Ми просто любимо Україну. Все.
Да, ще.
Слухайте, ну коломийки, це ж те, що можна залишити в сучасному, скажімо так.
Коломийки то взагалі треба писати кожен день, <laughs> безкінечно. Я колись мацав книжечку 2003 року.
Мацав.
А що ще з нею робити? Сороміцька книжка. <laughs> Сороміцьку книжечку її тільки мацати можна. От, і там...
Людина молода, поки мацає книжки.
Да, дозвольте, ну будь ласка.
Там далі.
<laughs> Поки що я одружений, можу не тільки книжки мацати. Ладно. І там було дуже багато коломийок, це 2003 року. І я був в шоці, що вони по хронології були розписані в цій книжці, і там були коломийки про Кучму. І я думаю, наші люди взагалі за всім встигають. От просто от все, що відбувається в тим життю, про все і коломийки.
Ну покажіть нам щось. Ну щось.
А до речі, ой, а ми не готувались, правда, Ярик, дістань.
Диви, ви настільки не готувалися, що Лена вас навіть двома питаннями на це наводила, розумієш?
Та-та-та. Ми не готувались, перепрошую. То так буде зараз імпровізація.
Скрипка визвучена, як там, ну, получилось.
Це альт. Чекай.
Це,
Які ви
А, до речі,
перепрошую.
класні.
гуцули кажуть контрагуслі. Вони кажуть не альт.
Так.
Та, це контрагуслі, бачите?
Контрагуслі?
А може щось таке заграти, чекай? Таке під арканщину таку. Зараз. Хлопці! В мене мама колись навіть писала коломийку, в неї є одна зараз. Ми співали Харі Крішна з кумом надварила, і приперлась моя тьоща, і чакру нам закрила. Гоп! Нарешті підгляну в телефоні, чекай. Або можна. Мене мати породила на самого Спаса, дала мені таке личко, як у Фантомаса. Мене мати породила на самого Петра, дала мені руки-ноги по 1,5 метра. Але швидше. Трохи швидше. Клас. Добре. Гарно. Ану. Ой, місяцю, місяченько, місяця кругляку, не світи ми межі очі, засвіти ми та мені ти не співай, ти син не вимахуй, бо як будеш так співати, то підеш додому. Оп!
Я чекала цього! Я чекала на це! Боже, хлопці, як я вам вдячна, що ви не готувалися. Просто.
Ні в якому разі.
Дякую, що не готувалися.
Ми ніколи не готуємося, ми так в домашньому прийшли.
Просто.
В домашніх бусах ти прийшов, да. Скажи, будь ласка.
Це мої для ванни.
Ні, ми бачимо, що ти одружений просто. Дивись. Питання таке, а ну, взагалі, якщо серйозно, як вони співаються під час застілля?
Є одна пісня, яку моя дружина не любить, але я її дуже люблю. <laughs> От, конкретно, які виключно про саме застілля. І от є пісня, це для музикантів пісня. Хтось один, такий стоїть, знаєш, сидить дядько, він вже в собі нормально чарок узвару ужив. От. В нього вже узвару 1,5 літри, морда красна, така, знаєш. І це, ніхто вже говорити не може, і він так з нічого, така тиша десь запала, і він. Перша нота, нота до, і всі.
Що відбувається?
Наливаємо по 100. Гей, дана, гей, дана, гей, гей, всі наливають зразу. Перша нота, нота до, наливаємо по 100. Гей, дана, гей, дана, гей, всі вбивають, все лється. О, коротше.
Глянь, як вообще, да, стряхнув цю тусовку.
Випили. Випили. Друга нота, нота ре. І пауза, і таке враження, що він згадує цей текст, знаєте.
А це зазвичай таке є.
Або вигадує на ходу. Алкоголь нас не бере. Гей, дана, гей, дана, гей, все розливає знову. Друга нота, нота ре. Алкоголь нас не бере. Скільки? Гей, дана, гей, дана, гей.
По-моєму, просто треба, щоб неслося, щоб щось таке неслося.
Просто це безкінечно, так що ви зупиніть в якийсь момент.
Треба долити музиці треба долити.
А можна зі скатерти прям.
Третя нота, нота мі. Ладно, не буду більше. І найкраще, ну, логічно, має бути 7 куплетів, звичайно.
Ні, так це до кінця.
Тобто, сьома нота, нота сі, викликаємо таксі.
Ну таксі.
І всі думають, боже, слава Богу, ти поїдеш нарешті. І він каже, восьма нота знову до.
Слухай, так, це нескінченно.
Це прикол.
Хлопці, ну це класно. Це було, ми навіть, ну чесно, перенеслися. Так, ROXOLANA, у вас хочу запитати.
Угу.
Я просто розумію, що концерти сьогодні змінили свій зміст. Вони тепер не тільки про розваги, але ще для підтримки.
Так.
Ви проїхали, я навіть не уявляю, скільки концертів. Я знаю, що ви з кварталом багато подорожували і приїздили до хлопців у військові частини.
Так.
Я розумію, що кожен концерт, він по-своєму особливий. Що от найбільше вразило, що ви згадуєте, коли вас просять про це розказати?
Я дуже боялась, коли перший раз їхала, я не розуміла, а що я можу їм сказати, а як я їм можу допомогти.
Угу.
От і коли ми вже туди пару разів до них поїздили при фронтові якісь зони, і ми робили програму таку гоп-гей, на-на-ней, вона аж занадто інколи безпардонно активна. І ми зрозуміли, що це їх як дуже розряджає, дуже встряхує.
Угу.
І вони такі, ого, нічого собі, типу, їм навпаки це подобається. Але ви знаєте, з історії, яку я згадаю, це, мабуть, не безпосередньо у хлопців. Ми їхали в Снігурівку, як її деокупували.
Угу.
І це був перший концерт, взагалі перший виступ, який люди побачили після деокупації. І після того вони такі прийшли і кажуть, о, давайте ми вам покажемо наше місто, розкажемо, що там, як. Хочете, на каву йдемо? Ми такі, ну йдемо на каву. Вони нас ведуть на площу.
Будинок культури розбомблений, зруйнований, туди було пряме влучання, так.
Влучання. Угу.
Знаки Z, які перефарбовані вже українським прапором. Ну, тобто, скажімо так, зовсім дуже, знаєте, наче дуже мало там життя. І стоїть така малесенька кав'ярня, дуже модна, називається «Міністерство кави». І ми такі, ми вас запрошуємо на каву. Ми такі, ну окей, ми заходимо. Просто супер класний якийсь такий екологічний ремонт. Грає вініл, Скрябін, грає вініл. Все в таких якихось красивих картинках, там Снігурівка написано. Ми приходимо і такі, ну, що у вас є, там, ну, давайте американо. І тут стоїть така офіціантка в красивому такому тут бейджик в неї, написано «Міністерство кави». І вона така, ну дивіться, молоко кокосове, мигдалеве, бананове, соєве, безлактозне, кава з кофеїном, кава без кофеїна, лате, капучино, що хочете.
Отак. Соєве.
У нас є цукор такий, стевія, замінник. І вона просто починає, не зупиняючись, це говорити. І ми були просто в шоці, тому що, ну чесно, знаєте, це такий хіпстерський прикол зараз, типу кав'ярня.
Угу. Угу.
Але Снігурівка, там, де... І вона каже, до нас приїжджають люди з інших сіл, і нам приємно робити щось класне для них. І нам приємно робити приємне для наших військових. І військові теж туди заходять і такі, дайте нам лате на банановому. Я така, де ми знаходимося?
Слухайте, сюрреалістично трохи звучить, але з іншого боку, це така небайдужість.
Так, дуже. Так, і...
Можна ж було просто розливати, каву розводити, ну, як зазвичай буває.
Так, так. І тоді до нас прийшла власниця, ну вона там живе через дві хати, знаєте, і вона сказала, що мені важливо було, щоб всі приходили сюди і відчували, що тут добре.
Угу.
І от мені там важливо це. І вона кожні 3 дні вона кудись їздить, вона купує це все молоко, купує всі сорти кави. І вона каже, мені важливо, я хочу, щоб у нас все було ось так. Класно, добре, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що ми були під окупацією, незважаючи на те, що наше місто зруйноване. Мені це важливо. Ось, і мене це надихнуло.
Це дуже круто.
Прикольно, що в неї бейджик, а там же в селі, напевно, людей скільки 300 живе. І вона кожен день, люди заходять, в неї там Наталка, так?
Та-та.
<laughs> Та знаємо все, ми знаємо.
Так і є. Так і є.
Ні, мене потрібен бейдж. Чого без бейджа сьогодні?
Я думаю, що Філ зараз вже, знаєте, як іноді перед банкоматом, коли стоїш там, ви ще тут? <laughs> Філ, ти тут, ти з нами.
Та, зазвичай.
Скажи, будь ласка, ти ж зараз, ну, наскільки я знаю, можливо, це не так, ти зараз не живеш з родиною, ти носив татові вечерю? Чи кому ти вечерю носиш зараз?
Дуже часто, ну, буває, да, продукти, да, закупаю.
<laughs> Да?
Для всієї родини. У мене бабуся, тато, ну, мама. Мама про себе сама піклується, але так, про бабусю і тата я можу попіклуватися.
Тато щось там, не знаю, у відповідь щось несе? Ну, чи взагалі у вас є ось це, що ви один до одного...
А, от до чого ви ведете. До нашої минулої розмови з вами.
Та ні, я ні до чого не веду. Та ні, я ні до чого не веду.
А справа в тому, що мій батько розкладає карти Таро.
Отак. А ви знаєте, хто батько, да, у Філіпа ж?
Не розумію. Діма Коляденко, мій батько, да.
Діма Коляденко. Філіп Коляденко.
І, да.
Олена Коляденко.
Так часто трапляється.
Діма Коляденко.
Ви думаєте, просто так це прізвище видається? Ні. Ну, типу, так не може бути. Звичайна людина не може мати.
Діма розкладає зараз таро.
Да, насправді це така дуже важлива тема для мене особисто, тому що там мама сміється з того, ну ви вже чули і бачили це. Я не сміюся, тому що я розумію, що карти Таро, в принципі, врятували мого батька тут, зараз в Україні, під час війни, від однини, від того, що він залишився тут, самотній був. Я кожен день йому телефонував, тому що ми виїхали там на 2 місяці до Дрогобича. І він реально завдяки картам, можливо, тому що в нього є хобі, він перевів свою всю енергію туди, не в новини, а більше якось концентрувався на цьому, на хобі своєму.
Угу.
І вони його реально врятували, тому що ми після там 2 місяців повернулися до нього. Я в першу чергу на наступний же день, після того, як приїхав до Києва, там розгрібати квартиру і так далі, я на наступний день поїхав до нього і кажу, як ти, Боже, ну я так сумував за тобою. А він такий, ок, я в формі, ну все супер, я там...
Ну, і це видно прям, що він щиро це каже.
І це реально, да, по ньому видно і...
Я в формі, 3 м'яча на сьогодні показав.
Три меча, да, імператор і всі інші.
Да.
Колісниця.
Да,
Одразу, да, видно, хто робить що.
А ви спробуйте, ви так смієтеся просто, да.
і плюс ще в нас з'явилась просто як додаткова тема для спілкування, для поєднання, воз'єднання. Ми часто можемо з ним просто телефонувати один одному, ми часто можемо просто розмовляти. І взагалі через війну, я думаю, що ми всі набралися такої людяності і любові до людей. Я думаю, що вона збільшилась, тим паче для наших людей.
Я знаю, що у Пилипа є історія теж пов'язана з деокупованими територіями. Вона непроста.
Є. Та, у них непроста.
Ні, вона, типу, цікава, так.
Ні, та просто, ні, вона якраз теж про любов, що цей рік мені дав любов. Я все ж хотів закінчити Філо, це одне. Потім я зустрів і ROXOLANA, я дякую, я їй нещодавно казав, там, та й вчора казав, я кожен день кажу, що ми там зробили цей проєкт разом з нею, вона долучила мене, і я дуже вдячний, що я маю змогу щось творити разом. І це дуже світлий проєкт, я тобі сильно
Так.
Ти зараз про колядки, да,
вдячний.
Про
кажеш?
Я зараз дуже про колядки, про час колядувати.
колядки, так.
Хто не слухав, будь ласка, ну я так скажу, будь ласка, завантажте собі цей альбом. Це дуже правильний святковий настрій наразі.
Так, дуже.
І любов в нас з'явилася, наша Бела, це наша собака. Вона з деокупованого Херсону. Вона якраз, коли почалася вся ця історія з затопленнями і так далі, ми її забрали собі, ми знайшли її одразу там через інтернет і так далі, нам привезли. Ще була супер важка історія з тим, щоб її забрати.
Яка Белла, вона породу має якусь? Немає, вона
Немає породи, найкрасивіша собака на всьому, да, всесвіті.
просто...
Вона вже друга в нас у сім'ї, тому зараз ми живемо в повній любові, прокидаємось між двома собаками всі. І, ну, Звичайно, що хочеться, щоб кожен знайшов за цей рік.
Ти про яку сім'ю кажеш зараз?
Я про свою кажу.
Да.
<laughs> Але я хочу і всім порадити і показати, що в цілому варто пам'ятати, що є любов. Любов є, вона істинна, вона внутрішня, вона те, що з нас зараз оберігає від усіх злих, незлих, чар і так далі.
Угу.
Це все починається з любові, і варто пам'ятати і про себе, і про інших, і про рідних, найголовніше. І тим паче, що ті військові, яким ми допомагаємо, ті військові, яким ми підтримуємо, їм так само варто приділяти і увагу, і любов.
100%.
І я зараз кажу, донати це взагалі як молитва, але, типу, проявляти свої відчуття, почуття, говорити їм про життя, про їх необхідність тут, що ми їх чекаємо, що ми, можливо, доєднаємось всі. Да? І, ну, і як можемо, і будь-яким чином ми зараз всі працюємо і намагаємось працювати на перемогу і на те, щоб вони просто повернулися щасливими і живими до себе, до домівок, до своїх, до сімей. Я думаю, що це найголовніше зараз.
100%. 100%. Я дуже вдячна вам за кожну історію, друзі. А скажіть, будь ласка, от таке ще запитання. Ну, знаєте, раніше ми писали собі списки планів на рік. От є у когось такі пункти, які переходять з року в рок? <laughs> Ну, з ріку в рік. Просто ти пишеш, воно... Ні, нема такого, збувається? І чи взагалі ви пишете?
Так.
Да? Я теж пишу просто. Я теж пишу.
Схуднути англійська, оце мої пункти, які просто я не викреслюю, просто вони перші два.
Ти просто рік міняєш, да?
Да.
Ну, слухай, тобі є що написати на наступний рік.
Окей.
Да.
Ні, воно вже написано в минулому.
Я дуже хочу, щоб ми з вами чогось такого забажали туди, бо мені здається, сьогодні такий дуже символічний вечір, і ми з вами говорили про такі важливі, важливі сенси.
Можна?
Давай.
Я б дуже хотіла, щоб ми всі повернулися знову до стану, який в нас був на початку повномасштабного вторгнення, а саме підтримувати одне одного так сильно, як ніколи ми це не робили.
Як ніхто не очікував.
Мені дуже цього зараз не вистачає.
Угу.
Я відчуваю, що все ж таки ми трошки всі вже втомились, і кожен займається більше, ну, нібито своїм життям. А мені здається, що якщо кожен з нас зможе зробити максимум від себе, то і перемога швидше настане, і просто давайте триматися купи, бо це насправді дає дуже великих сил і впевненості в собі.
Це потужна сила. Дуже. Так.
Я бажаю всім нам цього.
Єдине, що можна додати, що ми точно не повернемося до того, як було, але ми точно станемо і кращими, і сильнішими, і потужнішими.
Так.
І це буде вже наша нова, нова історія, нове життя для України, і для українського суспільства і культури, тим паче.
Дай Боже.
Ура!
Дай Боже.
Ура!
Так, друзі, ну, звичайно, ми розуміємо, що за свято без подарунків. Ми вирішили, що сьогодні ми будемо дарувати трохи світла, добра, сюрпризів хлопцям, дівчатам, дітям з шелтеру Фіми Константиновського. Цей шелтер розташований у місті Дніпро.
Ну, це не, власне, його шелтер, а це шелтер дітьми.
Ні, ну він опікується дітьми з цього шелтеру.
Так.
Да, і він був у нас у гостях у Тихому вечорі. Адреса Каруни 1, наскільки я знаю. Але я закликаю вас і думаю, що точно поруч із вами, з вашим, можливо, домом, районом, можливо, хтось знає, точно є прихисток, де люди вже забули, що таке відчуття взагалі свята. Тому що кожен день прокинулись і добре, є що їсти, і слава Богу. Якщо є у вас така можливість, мені здається, що це не дуже важко подарувати їм трохи, трохи дива. Тому давайте сьогодні це зробимо. Друзі, ми дуже вам вдячні, що саме ви з своєю енергією, дуже потужною, молодою і, ну, відчувається, що дуже потенційною, відкрили цей тихий вечір. Я особисто, Юра і ми всією командою хочемо побажати вам, щоб ваші концерти згодом відбувалися по всій території України, навіть там, де зараз це поки що неможливо. Хай це станеться.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо вам.